Вправа 704. Усно. Визнач, які з величин є прямо пропорційними, які обернено пропорційними, а також величини, які не є прямо пропорційними чи обернено пропорційними. Ну що ж, переходимо тоді до першого завдання. Кількість одноманітного краму та його вартість. Ну що ж, тоді чим більша кількість одноманітного краму, тим більша буде його вартість. Скільки разів вона буде більша, у стільки разів збільшиться його вартість. Тобто ці величини у нас прямо пропорційні. Ну що ж, записуємо, що це у нас прямо пропорційні величини. Є. Друге, ціна краму та його вартість. Ну що ж, ціна краму і його вартість. Чим більша ціна краму, тим більша буде його вартість. У скільки разів вона збільшиться, у стільки разів у нас збільшиться його вартість. Це також будуть прямо пропорційні величини. Записуємо прямо пропорційні величини. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Ціна краму та його кількість за сталої вартості. Ну що ж, якщо у нас стала вартість, ціна краму та його кількість за сталої вартості, ну, тобто у нас загальна вартість не змінюється, то якщо у нас ціна буде зростати, то кількість буде спадати. І навпаки. Тобто ці величини у нас прямо пропорційні, тому що добуток ціни краму на його кількість – це буде стала величина. Записуємо тоді, що це у нас будуть обернено пропорційні величини. Є? Ну що ж, наступне продуктивність праці робітників та тривалість роботи за сталої кількості роботи. Ну що ж, оскільки добуток продуктивності праці на тривалість роботи – це є кількість роботи, і це буде стала кількість роботи, то чим більша буде продуктивність праці робітників, то буде зменшуватися тривалість роботи. Тобто ці величини у нас будуть обернено пропорційні. Записуємо тоді обернено пропорційні величини. Переходимо до наступного п'ятого завдання. Кількість робітників та кількість виконаної роботи за сталої продуктивності. Ну що ж, чим більша кількість робітників, тим більше вони виконають роботи. Це буде пряма пропорційність, тобто ці величини у нас прямо пропорційні. Записуємо, що це у нас будуть прямо пропорційні величини. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання – вік дитини та її зріст. Дійсно, з часом у нас зростає і вік дитини, і її зріст зростає, але це не буде рівномірно зростати. І не факт, що якщо у нас вік дитини збільшиться, наприклад, у 3 рази, то її зріст буде зростати в 3 рази. З часом все менше і менше за один рік зростає дитина, ну а вже в 21 рік, наприклад, взагалі може припинитися ріст, а вже в старості взагалі людина може зменшуватися зростом. Тобто вік дитини та її зріст – це ані прямо пропорційні величини, ані обернено пропорційні величини. Записуємо тоді, що це величини, які не є прямо пропорційними чи обернено пропорційними. Чи обернено пропорційними. Ну що ж, ось таке завдання на прямо і обернено пропорційні величини. Не всі величини є прямо пропорційними або обернено пропорційними. На цьому вправу завершено.